Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Привіт, малята! Дуже рада вас вітати. Поспішала я до вас, щоб провести разом час. Будем разом працювати. Спробуйте загадку відгадати. Слухайте уважно, хто з вас цю тваринку знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок, а хвостик крючок.
Правильно, це поросятко. Живуть свині по всій планеті, окрім Антарктиди, бо там дуже холодно. А є й такі, які живуть у лісі. Це дикі кабани. Вони набагато сильніші, більші, ніж домашні свині. Шерсть у диких кабанів довга, густа, темного кольору. І оскільки люди про них не піклуються, то вони самостійно шукають собі їжу. Кабани – травоїдні тварини, їдять жолуді, каштани, горіхи. А от домашні свині живуть у спеціально побудованих для них хлівах. Їх годують та про них піклуються люди. У всіх поросят є великі вуха, чотири лапи з копитами, маленький хвостик, як гачок, і круглий плоский носик, п'ятачок. А ось за кольором і розміром вони відрізняються. Бувають чорні, білі, рожеві, сірі та плямисті. Більшість свиней товсті і рожеві. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке, є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, як скажене верещить. А скажіть мені, будь ласка, як говорить поросятко? Так, воно рохкає. А ви знаєте, малята, що у тварин, як і у людей, є мама і тато. Ось і у нашого поросятка є мама, свиня, і тато кабан. Малята, сьогодні я та мишка Чомуся пропонуємо вам зробити ось таке рожеве поросятко. Але перед тим, як ми приступимо до роботи, давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Ці маленькі поросятка крутять цілий день хвостом. Ці маленькі поросятка спинку чухають об стовп. А ці товсті поросятка землю риють носиком. Ці товсті поросятка граються із котиком. А це товсте поросятко лежибока й грубіян. Хотів спати всерединці і усіх порозпихав. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, поросяток я люблю. Молодці, малята! А для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору. У мене салатовий, три кружечки різних розмірів: великий, середній, маленький, два трикутника, ватна паличка, фарба чорного кольору, склянка з водою, клей, серветка, допомога дорослих та гарний настрій. Ну що ж, приступаємо до роботи. Спочатку беремо великий рожевий кружечок, змащуємо його клеєм і приклеюємо на аркуш паперу посередині. Далі беремо середній кружечок, змащуємо теж клеєм і наклеюємо на великий кружечок посерединці. Тепер беремо маленький кружечок, змащуємо клеєм та наклеюємо на середній кружечок. Далі беремо трикутники, теж змащуємо клеєм і приклеюємо зверху. Це будуть вушка у нашого поросятка. А тепер за допомогою ватної палички та чорної фарби на маленькому кружечкові ставимо дві крапочки. Це ніс, п'ятачок. А на середньому кружечку намалюємо оченята. Тепер намалюємо хвостик гачком та копитця. Ось таке рожеве поросятко вийшло у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи.
До зустрічі, малята!